Всім гарного дня, друзі! У нас сьогодні в Новій Зеландії справжнє літо, хоча, хоча на вулиці стоїть середина зими, і сьогодні плюс вісімнадцять. На сонці відчувається всі двадцять, вітру немає, ну, погода просто літня, ідеальна. Зранку сьогодні був на футболі, в мене грала моя дитяча команда. І після обіду от хочу вам записати відео про дуже цікаву тему, адже Нова Зеландія – це туристична країна, а саме як в Новій Зеландії подорожувати безкоштовно. Я знаю, що ця назва якби звучить так нереально сама по собі, але дослухайте це відео до кінця і ви дійсно здивуєтеся, вас це вразить. Будь ласка, ще хто не підписався, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар, тому що це єдиний перший україномовний канал про Нову Зеландію. Ну, ви самі знаєте, як ці алгоритми YouTube працюють. І переходимо до теми. Взагалі, подорожувати по Новій Зеландії – це така недешева справа, адже сам бензин тут недешевий, в середньому зараз два п'ятдесят за літр, два п'ятдесят новозеландський долар за один літр. Тобто навіть якщо ви подорожуєте, то вже влітаєте в копійку. Плюс, якщо ви хочете переїхати з південного острову на північний або навпаки, вам потрібно заплатити за паром, там скільки зараз, я навіть не знаю, мабуть, триста-триста п'ятдесят доларів. Тобто все це гроші і плюс ще така дуже велика витрата, як житло в Новій Зеландії. Щоб орендувати готель чи мотель, там це буде коштувати поганеньки від двохсот доларів за ніч, скажімо так. Якщо якісь такі геть туристичні місця, то треба букувати, старатися за рік вперед, ну хоча б за шість місяців такий свій маршрут складати, тому що дуже багато туристів зараз після коронавірусу розгрібають усе. Китайці багато, азіати багато прилітають сюди, в Нову Зеландію подорожують. І от я ділюся вам секретом, як подорожувати безкоштовно в Новій Зеландії. Є така опція тут, як знімати будиночок на колесах і подорожувати по Новій Зеландії. Це такий називається тут кампервен. І е, він сам по собі не дешево коштує, мабуть, доларів чотириста в день, але є така опція, що такий автомобіль потрібно перегнати з південного острову Нової Зеландії, наприклад, з Крайстчерча і в Окленд. І, або навпаки, з Окленда там Крайстчерч на південний острів, з північного на південний. І тоді ви дуже сильно виграєте, адже ви можете взяти цей кампервен, вам заправляють повен бак бензину там на сто п'ятдесят доларів новозеландських, і плюс вам платять за Оплачують повністю за паром. Тобто самі такі дорогі витрати ви вам повертають, і плюс ви ж подорожуєте по дорозі, вам, наприклад, там дають три-п'ять днів, ну, наприклад, ну п'ять. Ви можете ще по дорозі десь заїжджати, там в Веллінгтоні зупинитись, поїхати в Роторуа, якщо ви їдете з Крайстчерча, зупинитися в Роторуа, провести там хоча б декілька годин або півдня. І так поподорожувати. І сама більша економія в цьому всьому – це те, що вам не потрібно платити за будинок, за ночівлю в готелі. Адже в такому кампервані там буде все: від туалета, кухня і ліжка на сім'ю, там інколи на чотири члена сім'ї, тобто на двоє дорослих, двоє дітей. І таким чином ви подорожували з північного, з південного, наприклад, острова на північний чи навпаки, побували за п'ять днів там в багатьох місцях і зекономили дуже багато грошей. Навіть якби, якщо ж кажу, просто брати, орендувати кампервен, там, здається, чотириста доларів і чотириста доларів в день на добу воно коштує. Що ще тут треба платити тільки за нього? Страхування, яке там від двадцяти п'яти доларів в день. Якщо щось станеться, то щоб вам страховка перекрила, щось зламається. Ну це ж таке, ця дорога може бути по-різному. Одним словом, ви економите дуже великі кошти. Це не сто відсотків, тому що вам і бензину не хватить повного баку. На сто п'ятдесят доларів ви не доїдете, якщо ви ще будете робити е, гаки такі по, між островами, десь заїхати в одну локацію, в іншу. Ви не зможете, вам не вистачить бензину, але сто п'ятдесят доларів це вже вистачить там більше, ніж, наприклад, половина шляху. Що вам тоді треба буде дозаправити, але це дуже велика економія все рівно. І плюс дехто тоді добирає таку опцію, як приїжджає в Окленд, або повертається, підшукує ще варіант, щоб назад перегнати кампервен, що не так легко, до речі. Або ще як варіант, просто тоді можна знайти недорогі квитки на літак і повернутися просто в Крайстчерч. Інколи можна знайти там на сім'ю за двісті п'ятдесят доларів квитки і вже потім вернутися. Як би не було, це дуже велика економія, і я думаю, що назва відео все рівно себе оправдовує. Хто ще не пробував такий досвід, то варто спробувати зекономити дуже багато грошей. Бо якщо порахувати, ви просто візьмете камперван або просто поїдете автомобілем, будете там зупинятися по готелях, навіть на тиждень чи на п'ять днів, то ви влетите в дуже велику копійку, сам паром тільки що коштує дуже дорого. Так що, друзі, така сьогодні тема е, оптимістична відео, яка буде вас ще більше надихати на подорожі, на те, щоб відвідати Нову Зеландію. Адже Нова Зеландія – це справді дуже-дуже туристична країна, тут дуже розвинуті треки, Всі туристичні місця, міста, все продумано, велотреки. Куди б ви не пішли, ну, туристи нею дуже задоволені, публічні туалети всі безкоштовні, в гарному стані. Кожному раджу відвідати Нову Зеландію, а ще якщо ви можете так орендувати кемпервен і зекономити дуже великі гроші, то це взагалі буде супер. Якщо вам, друзі, сподобалась ця інформація, що я сьогодні поділився з вами, поставте вподобайку, коментар, поширте це відео серед друзів, серед своїх друзів. Ми робимо з вами велику справу, просуваємо україномовний контент на просторах YouTube, адже, як ви всі знаєте, мова має значення. Хочу побажати вам всім гарних вихідних. Будемо на зв'язку, друзі, і слава Україні!